Уявіть ситуацію, ви нарешті знайшли омріяну квартиру, вас влаштовує все – розташування, планування, ремонт та навіть ціна. Ви готові вносити гроші та заселятися. Але зачекайте радіти. Варто пересвідчитися, що разом з квартирою ви не купуєте зайві проблеми. Як це зробити, розкажу в цьому відео. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно купувати нерухомість, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Отже, поверхневу перевірку квартири та продавця ви можете провести самостійно. Необхідні дані є у відкритих реєстрах. Вже цієї інформації може бути достатньо, аби пересвідчитися у чистоті вашої потенційної квартири. Крок перший. Беремо витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це можна зробити на порталі Дія. Посилання на потрібну сторінку залишаю внизу. Щоб отримати довідку, достатньо пройти ідентифікацію через Дія-підпис та ввести адресу квартири. Вартість довідки становитиме від сорока гривень. Що це вам дасть? По-перше, ви переконаєтесь, що квартира дійсно належить продавцеві. Крім того, може бути так, що квартиру продають за довіреністю, і важливо знати, хто власник квартири, і попросити представника показати вам довіреність від власника. По-друге, дані з реєстру показують наявність чи відсутність обтяжень щодо квартири. Арешт, іпотека, заборона відчуження – все це ви побачите у витязі. Далі важливо пересвідчитися, що на власника квартири не заведено виконавчих проваджень, тобто у нього немає боргів, які примусово стягує виконавча служба. Якщо власник квартири фігурує у виконавчих провадженнях, де з нього стягують борги, на квартиру можуть накласти арешт. Тому це дуже важливо перевірити. Як же перевірити людину на наявність боргів? На сайті автоматизованої системи виконавчого провадження. Посилання залишаю внизу, там все інтуїтивно зрозуміло. Вводите прізвище, ім'я та по батькові власника, а також його дату народження, якщо вона вам відома. Обираєте тип боржника «фізична особа», і реєстр покаже, чи є у продавця борги. Після цього варто дізнатися, чи фігурує ваш продавець у судових справах і чи стосуються вони квартири. Крім того, навіть якщо сам спір в суді не стосується квартири напряму, але очевидно, що з продавця можуть стягувати якісь кошти у випадку програшу ним справи, це може бути проблемою. Наприклад, у продавця є судовий спір щодо Д Т П, це ніяк не стосується квартири. Але виявляється, що продавець є винуватцем цього Д Т П і, можливо, суд стягне з нього велику суму коштів для погашення збитків потерпілого. Через це на майно продавця, в тому числі на квартиру, можуть накласти арешт. Отже, як перевірити наявність судових спорів?
На сайті судової влади. Посилання, як завжди, залишаю внизу. У графі «Сторона по справі» вписуємо дані продавця та переглядаємо результати. Там же можна прочитати судові рішення по цій справі. Але що важливо розуміти, вам можуть траплятися справи, де фігурує не ваш продавець, а людина з таким самим прізвищем. Тобто варто уважно продивлятися результати пошуку, читати ці судові рішення і аналізувати, чи дійсно вони стосуються саме вашого продавця. До купівлі квартири ви можете перевірити ще такі важливі моменти. Чи є у квартирі прописані мешканці? З одного боку, це має перевірити нотаріус перед угодою. З іншого боку, чекати аж до угоди не обов'язково. Ви можете попросити продавця взяти у ЦНАПі довідку щодо зареєстрованих у житлі мешканців. Чому це має значення? По-перше, якщо в житлі прописана дитина, продавати цю квартиру можна лише з дозволу органів опіки та піклування. По-друге, купувати житло з мешканцями – так собі історія. Адже якщо ви захочете продати цю квартиру, інший покупець може не захотіти закривати очі на цей факт. І виписувати людей з квартири доведеться вам. Насправді зараз в більшості випадків це зробити не складно, але чому б це не зробити нинішньому власникові? Наступний момент. Чи немає у квартирі перепланувань? Непогоджені перепланування можуть бути джерелом штрафів. Продивіться техпаспорт квартири та порівняйте з реальним плануванням. І останнє – це борги за комунальні послуги. Як цього уникнути? Найпростіше попросити у продавця свіжі платіжки на оплату комунальних послуг. Там ви можете побачити заборгованість та переплату. Інший шлях – попросити продавця взяти довідки у постачальників комунальних послуг – води, газу, світла і так далі. Але ми розуміємо, що все це різні компанії. Звернення до кожного підприємства потребує часу, тож не всі продавці погоджуються цим займатися. Сподіваюся, це відео допоможе вам перевірити та придбати квартиру без жодних проблем. А якщо вам потрібна допомога юриста, під цим відео я залишаю контакти для зв'язку зі мною. Ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на канал.